Ну і, друзі, як би не прикро було, але в Україні активізувалися шахраї. От так от маємо війну і ось такі ось прикрі повідомлення, а ще, звичайно, і, власне, фактові злочинні дії. Так ось шахраї ошукують людей від імені Монобанку. Аферисти удають з себе співробітники фінансової установи та полюють на особисті дані громадян. Зловмисники створюють сторінки у соцмережах від імені фінустанови, на яких повідомляють про начебто подарункові 300 гривень кожному українцю як допомогу. При тому для отримання фейкових коштів шахраї просять номер банківської карти. У самому Монобанку заявили, що гроші нікому не роздають і закликали українців не надавати свої дані стороннім особам. Руслан Болгов, приватний детектив, експерт з безпеки, буде до нас зараз долучатися, з ним ми поговоримо. Добрий вечір, пане Руслане.
Добрий вечір.
Пане Руслане, ну про інші банки, м'яко кажучи, так, ми вже чули і неодноразово, і випитують з цих карток, власне, різну там інформацію, особисту у клієнтів, там іншу. Але ж Монобанк, це ж якби флагман нашої прогресивності, да, і решта речей, невже взялися і за нього?
Ви повинні зрозуміти, що не важливо, від чого імені це відбувається. Ви повинні зрозуміти, що будь-який банк – це є бренд. І якщо від нього щось відбувається, для шахраїв це на руку. Але повинні зрозуміти, що якщо до вас приходить повідомлення, що щось безкоштовно вам дається, чи ви десь щось виграли, або вам дарують і таке інше, це безкоштовний сир в мишоловці. Ви це всі знаєте, але люди хочуть шари. І тому річ не в монобанку, річ в жадібності людей. Це такий от величезний шталт шахрайства, про який я завжди казав, на жадібності. Тобто людина хоче зараз щось отримати, і вона попадає в таку от пастку. Але маленький нюанс в цьому ще один є. Через те, що в нас зараз таке становище, у нас йде війна, і шахраї активізують саме на цьому, тому що не завжди безпосередньо жадібність грає тут роль, тому що дуже часто буває, люди просто не можуть там дозволити собі щось, проблема з заробітком, проблема з отриманням коштів, там, наприклад, за кордону, якісь ще щось. І в даному випадку ця проблема також йде на руку шахраям. І тому вони потерпають від цього. Саме головне правило – банки ніколи не дзвонять вам перше і ніколи не дарують просто так нічого. Ніхто не дарує просто так нічого.
Пане Руслан, ну ви так цікаво закрутили, що зрештою в жадібності, да, от вже винні не шахраї, які ласять до чужих грошей, а власне люди, які ведуться, да, от на ці всі речі.
Так.
Як себе захистити?
Захистити все дуже просто. Взяти за аксіому, те, що я щойно сказав. Банки ніколи вам не телефонують. Перше, вони можуть зателефонувати тільки в двох випадках. Перше, коли ви замовляєте зворотній дзвонок. Друге, коли ви дійсно проводите якусь транзакцію. Тобто незвичну для вашого будення. Тобто, наприклад, ви за кордоном або ви в іншому місті і проводите транзакцію. Тобто ваша банківська карта по алгоритму знаходиться не там, де зазвичай. Тоді вам можуть перевірити. Далі, ніяка система банківська і Служба безпеки не буде витрачати на вас по півтори, пів, навіть півгодини часу. Не будуть. Вони скажуть, ваша карта заблокована, ідіть, будь ласка, до ближайшого відділення вашого банку. Все. Або звертайтесь безпосередньо, я знаю вашу улибочку, або звертайтесь безпосередньо до чат-боту офіційно, або на офіційний чат. Ми завжди прекрасно знаємо вашу улибочку, чому саме так. Це питання для орків, якому ми ставимо за карту, чому ваша посмішка була. Тільки українці її зрозуміють.
Так, ну ми ж часто ходимо в чергах, стоїмо в відділеннях. <laughs>
Саме так, особливо Монобанку.
Особливо Монобанку. Пане Руслане, якщо можна, розкажіть, як відрізнити от на перший погляд. Ви говорите, що прийде смс-ка з цим, з безкоштовним там, да, подарунком. І куди ще дивитися? На адресу, почерк, стиль?
Так, саме головне, всі ми знаємо офіційні сторінки, офіційні сайти і повинні знати офіційні назви сайтів. Тобто доменне ім'я. Наприклад, ви бачите, як назва посилання. Це є доменне ім'я. Тобто в даному випадку monobank.ua, якщо не помиляюсь. Якщо там буде написано, наприклад, подарунок.monobank.ua.com.ua і таке інше, то це вже є інший сайт, інше посилання. Є доменне ім'я першого рівня, другого рівня. Ви повинні на це подивитися. Далі, просто зайдіть, будь ласка, на офіційний сайт вашого додатку. Це не обов'язково Монобанк, це може бути будь-який банк і будь-яка установа. Ваш провайдер, наприклад, ваш мобільний оператор. Зайдіть на офіційну сторінку і подивіться, чи є там така послуга, чи є там така акція. Зателефонуйте до вашого банку. У вас у всіх на картках є телефон зворотнього зв'язочку, куди ви можете зателефонувати, коли ви можете написати і спитати, чи дійсно проходить така акція і чи дійсно є такі там виплати. Тому що дійсно іноді бувають там виплати ВПО, там державна програма, яка заздалегідь, у нас це буває. І по це саме шахраї і роблять. І люди ведуться на це, тому що вони не знають, що таке інформаційна гігієна, і не розбираються в цьому. Тому просто перевіряємо це ім'я.
Занотуємо себе заздалегідь. Офіційно додатки з офіційного сайту взяли, викачали програму. Та ж сама у вас є додаток Монобанку, Приватбанку, Ощадбанку і таке інше. І там всі ці інформації є на чаті зворотнього зв'язку. Ви все там можете дізнатися одразу. І ви будете впевнені, що ви задаєте питання безпосередньо банківському працівнику. А якщо ви тицяєте на посилання в якомусь своєму пабліку або в боті, що вам десь хтось в чаті скинув, або в особисті, то будьте готові до того, що це буде не безпосередньо шахрайське посилання, яке виманить вас вашу інформацію, це є звичайний фішинг.
Тобто, пане Руслане, якщо вам телефонують, да, от які не мають працівники цього робити, перезвоніть, будь ласка, пізніше, я зайнятий, і йдете перевіряти інформацію на офіційних сайтах.
Так, але маленький нюанс, не одразу це робить. Трошки вичекайте, тому що є така фігня, як підміна номеру. Я про це казав, то що вам можуть зателефонувати безпосередньо з номера банку і представити, що дійсно з вами спілкується Служба безпеки. Тому не поспішайте цього робити. Просто, знаєте, як є таке старе прислів'я і момент, коли ви ходите за покупками і ви щось побачили дуже яскраво, не спішіть це покупати, а просто переспіть думкою, чи потрібна вам ця річ, чи ні. Так і тут. Ця акція нікуди не зникне. Зазвичай будь-яка акція триває там декілька днів або і тижнів. Трошки посиділи, подумали, перевірили інформацію, перепитали, після чого звісили це за і проти і взвішеною тверезою головою зробили певні висновки, коли ви вже всю інформацію перевірили. Просто хоча б запитайте своїх друзів, будь-кого є друзяка, юрист або ну, детектив навряд, але юристи точно є будь-кого. Є величезна кількість чатів, уже у нас у всіх є, які перевірені, де можна задати питання вашої громади, наприклад. Ребят, от є таке посилання, може хтось щось скаже. Повірте, хтось вам вже скаже, тому що є люди, навіть які вже попались на це і скажуть: ребят, я на це тицяв, я на це попався. Чому я кажу, люди, які ви на це попались, будь ласка, повідомляйте про це безпосередньо громаді, тому що люди повинні знати, якщо є номер телефона, ми його не фоточкою виставляємо, а прописуємо. Якщо є там назва, прізвище як шахрая, ми його прописуємо, якщо є фактаж. І в даному випадку, коли я буду перевіряти інформацію, я кидаю номер телефону банально в Google пошук, і індексація мені видасть, що цей номер телефона вискочив як шахрайський. Далі я вже буду перевіряти, чи дійсно це так, чи ні. Але питаннячко залишиться, я вже буду перевіряти інформацію і буду скептично відноситися до неї.
Так, і зрештою, можливо, буде зачіпка для кіберполіції. Все ж таки ці справи теж розслідуються. Пане Руслане, дуже вам вдячні за те, що нам розповіли так ці всі особливості цих всіх шахраїв і їхньої роботи.
Так, ну, звісно, інформування.
Друзі, Руслан Болгов, приватний детектив, експерт з питань безпеки, долучався до нашого ефіру. Йому ми за це дуже вдячні. Розуміємо, друзі, що часи важкі і хтось Максимально хочеться на цьому нажитися. Рухаємося далі.